Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Ворона. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха, це сорока. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Дятел. Маленький хлопчик у сірій свитині, по дворах стрибає, крихти збирає. Горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує ку-ку-ку-ку. Зозуля.